Немає місця. В нас немає місця. Не приймем, вибачте, ідіть до інших ви. І Йосип вкотре похилив обличчя, чому все так, вже стільки ми пройшли, і як не гірко було це прийняти, та довелося тільки в хлів іти. Ніхто бо не схотів до себе взяти, жорстокі люди їх не прийняли. І там в хліві серед овець, соломи родилась людям неземна любов. Їй не знайшлося місця в жоднім домі, бо панувало там лиш тільки зло. І без вагань в покорі і смиренні любов із неба в убогий хлів ішла. І серед зла, у радощі й про-, у радості й прощенні, там на соломі прихисток знайшла. Великий Бог, якому поклонялись земля і небо, ангели в раю, його величність славу не вміщало. Ніщо на світі дав любов свою. На вбогі ясля проміняв він небо, лиш задля того, щоб спасіння дать. Як нині нам прославить його треба за дар безцінний і за благодать. Він знав, на що йде, і як нелегко йому прийдеться путь свій проложить. Але він знав, що ця вузенька стежка покаже людям, як потрібно жить. І ми сьогодні маємо це свято, у світ родилась неземна любов. Подарувала все вона, потрібно тільки взяти, й від серця Господа прославить знов.